Друзі, привіт! Сьогодні, на жаль, більшість українців знають, що таке, коли ми чекаємо людей з полону. Сьогодні ми поговоримо про це із психоаналітикиною, психологиною Оленою Платовою. Вітаю!
Вітаю, пані Наталя.
Я дійсно почула вперше і вперше від вас, що втрата є різна, тобто коли ми людину мали змогу поховати і коли людину ми чекаємо чи з полону, або вона безвісти зникла. Чим різняться ці дві, ці два поняття?
Це три поняття, бо втрата людина, людини, яка загинула і яку ми мали е, змогу е, поховати, це визначена втрата, це частина життя. Ми всі це, маємо цей досвід. Не існує дорослої людини, яка не мала б хоча б часткового досвіду визначеної втрати. Людина, яка зникла безвісті, це невизначена втрата. Ми не знаємо її долю, і це емоційно, це чорна дира, куди виходять наші сили, і ми не бачимо ні дна, ні кінця, ні початку. Це процес неймовірно важкий, неймовірно складний в усіх формах переживання, непередбачуваний по розвитку, і він, на жаль, теж вже є частиною нашого життя. А от коли людина в полоні, і ми знаємо про це, це не втрата. Це дуже важке випробування, коли твоя людина знаходиться вкрай небезпечних умовах і в ситуації, на яку ти не можеш повпливати, і потрібно виключно триматися на витримці, на терпінні і на вірі в те, що все вдасться зробити. Але це три різних стани і три е, різних е, поняття. Що робити з переживанням визначеної втрати? Це те, що людство робить на протязі всієї, всієї своєї історії. Оплакувати, горювати, згадувати, вшановувати пам'ять і робити все, що необхідно. І е, проходити всі, весь цей шлях горювання від болю, е, шоку і розпачі до е, ніжного суму і шанованих спогадів про людину, яка була дорога, яка, з якою нам пощастило пройти час, частину нашого е, життєвого шляху. Що робити, коли травма не визначена? Триматися, вірити чи не вірити, довірятися своєму власному відчуттю стосовно долі. Дуже багато людей відчувають те, хтось впевнено каже, що людини вже немає на світі, і вони чекають.
якогось певного визнання, чи визначення, чи інформації, чи будь-якого моменту, коли можна поставити оцю пам'ятну крапку і поховати. Всі чекають, дуже багато чекають того, що повернуться тіла, повернуться, повернуться їхні воїни, яких можна буде з шаною, сумом, гірко, але поховати і мати їх поруч з собою десь тут і вшановувати їх пам'ять. Там багато моментів суперскладних, це необхідність не просто терпляче жити, продовжувати жити і чекати якоїсь інформації, якогось визначення, але й проходити дуже складні, дуже складні моменти, пов'язані з офіційними взаємодіями, з представниками влади, з представниками військової, військової влади для того, щоб проводити необхідні процедури.
Угу.
Я не є спеціалістом по процедурах, але я знаю, що це завжди складно. Чому? Тому що всі процедури а, здійснюють люди. Люди всі різні. І можна стикнутися з дуже емпатичним і поважним ставленням, обережним, і це буде такий підтримуючий досвід, а можна навпаки. І про це, через це можна сильно поранитися при вирішенні необхідних задач, але це теж входить в обов'язок родичів тих, хто пропав безвісті.
Угу.
Я знаю і історії, дуже підтримуючи вшанування пам'яті пропалих з безвісті і підтримки з боку тих, хто поруч. І знаю ситуації, в яких дуже гірко тим, хто переживає таку втрату, невизначену втрату, бо е, навіть відбувається наступне. Саме тому, що люди не знають, як підтримати горюючого родича, не знають, що сказати, утримується така порожнеча навколо людини.
Да.
І вона дуже боляче і гірко відчуває цю порожнечу, відчуває, що вона як прокажена в якомусь сенсі. Да? Всі настільки не бояться і не хочуть долучатися до цього горя, що вони утримують оцю, оцей який, якийсь порожній простір. І людина відчуває себе не просто на однині, а відчуває себе абсолютно самотньою, кинутою і навіть якоюсь маркованою цим, цим горем, знаєте, як чорна відмітина на одязі чи на обличчі, чи... І так горе, а тут ще й відсутність, така штучна відсутність підтримки, люди розбігаються. Це не, не те щось, що виникло, що виникло там сьогодні, чи виникло саме в нас. Про це багато згадують люди, коли кажуть, ось коли я там захворіла на якусь складну хворобу, або в мене сталося горе в родині, люди розходяться, да, тому що не знають, як підтримати, бояться, не хочуть, не хочуть доторкатися. Це притаманно людству не мати справу з надважкими переживаннями.
Це не, не робить нам честь, але це потрібно визнати, що такий феномен є. І отут, звісно, дуже важливо знайти тих, хто може тебе підтримувати і бути поруч з тобою саме так, як тобі стерпно, як тобі сприйнятно це. Це можуть бути і друзі, і родичі, і знайомі, і колеги, і спеціалісти, з якими можна про це говорити і де отримувати підтримку. І кола людей, які проживають саме таку історію. Є, я знаю, що рідні воїнів, які зникли безвісті, об'єднуються в таких групах і надають один одному і мають підтримку один від одного, проживаючи цей досвід. А що стосується полону, ну це неймовірне напруження, неймовірна робота. Шукати цю інформацію, знайти цю інформацію і триматися, віруючи, сподіваючись на те, що все буде добре і що рідного обміняють, і він повернеться, і що він повернеться більш-менш цілий і здоровий, і що тут вдасться його відновити і вилікувати, і він проживе ще довге життя. Ми маємо вже фактори, коли це і вдається, і не вдається, і серця не витримують, і поранення е, мають свої наслідки. Але це життя. Робимо все, що можемо, і сподіваємося на найкраще. Це все частини нашого життя. Іноді драматичні, а іноді трагічні. Але життя людини завжди таким було. Просто ми повернулися, слово «просто» тут ну, абсолютно недоречно, ми повернулися до реалій надскладного людського життя в надскладних умовах.
Як сьогодні підтримати себе, коли, наприклад, ми чекаємо людину з полону? Як не втратити себе?
Усвідомлювати, що окрім очікування, яке може бути, воно сприймається як безкінечне напруження, є частини життя, які потребують уваги. Це інші родичі, частина родини, можливо, діти, можливо, справа, можливо, коти, можливо, щось, що, от в чому, що мене тут потребує одночасно. Не втратити себе – це бути з собою в різних своїх проявах і продовжувати жити. Робити те, що потрібно. Робити те, що маємо робити. Кожен день, зранку до ночі. Потім падати, спати, знов вставати, знов робити.
Якщо людина повернулася з полону, слава Богу, але ми бачимо, що часто ці люди перелякані, замкнені, бо ми не знаємо, що вони там пережили, у них зовсім інший досвід. Як почати йти на зустріч до такої людини, щоб відновити спілкування, не знаю, спільний побут, просто жити?
Терпляче, обережно, з повагою, з довірою.
Запитуючи, створюючи безпечний простір, давая простір і час, не поспішати, не форсувати, рухатись по життю, довіряти собі, довіряти власній інтуїції, довіряти людині, яка відчуває. І звертатися за допомогою, коли воно потрібно. Зараз насправді є вже термін, це люди, які перейшли полон, вони визначені як репресовані, да, які пережили репресії, і там є своє, свій напрямок допомоги, свій напрямок відновлення. Це можна досліджувати, питати, шукати, цікавитись і використовувати цю допомогу, до якої, ну, яку можна знайти в Україні зараз.
Я хотіла зачитати один запит, і він стосується наступного. Як тримати себе, коли твої рідні в полоні, а ти нічим не можеш допомогти? Відчуття безпорадності просто вбиває. Я відчуваю, що я дуже люблю цю людину, але я безпорадна. Навіщо я?
Чекати. Тримати тут точку, куди людина може, зможе повернутися, коли її поміняють. Чекати, чекати і зберігати себе, зберігати той спільний простір для того, щоб було куди повертатися. Для військових це неймовірно важливо, навіть і для тих, хто в полоні, щоб хтось зберігав той, це місце, той простір, куди я повернуся, заради чого я повернусь, куди я повернусь, де мене чекають, це важливі місця. Так і ті, хто на фронті, так і ті, хто лікуються, так і ті, хто знаходяться десь не вдома. Їм дуже важливо відчувати і розуміти, і бути впевненими, що там є той, хто подбає про дім.
Угу. Це як основна ціль має бути. Так.
Ну, це сенс. Це навіть не ціль, ціль, ціль поєднатися, ціль прожити це життя, прожити разом. Але це сенс і це опора, і це, ну, це справа, це призначення.
Дуже цікаво, тому що далі в мене йде е, теж такий запит, і я від нього похолола, тому що звучить він наступне. На свято я навіть посміхнулася, але потім сама себе засудила, бо я не знаю, чи жива моя дитина. Я погана мати.
Я думаю, що дитина буде дуже рада, якщо мама буде посміхатися на свято. Кожній дитині необхідно, щоб мама посміхалася не тільки на свята, просто посміхалася. Хороша мама посміхається. Хороша мама – це та, яка тримається, з посмішкою в тому числі. Хороша мама, яка це все витримує і рухається далі. І вона ніколи не перестане бути хорошою мамою для дитини. Навіть якщо вона зараз не знає, де її дитина.
Маю ще один запит, тому хочу зачитати. Чи нормально, що відчуваєш злість на державу, бо ніхто не каже, що сталося із твоїми рідними на фронті?
Нормально злитися.
Питання в тому, що держава не все знає. Справа в тому, що слідчі дії, які відкриваються по кожній справі, мають свої обмеження. І дуже багато ситуацій, коли неможливо дослідити, неможливо проводити певну роботу на певних територіях, в певних підрозділах. Склад підрозділів дуже швидко змінюється. Не можна виїхати на місце подій, не можна зібрати інформацію. Я знаю, що ті, хто цим займаються, роблять все, що можливо. Але дуже часто вони нічого не можуть зробити поки що. Я сподіваюся, що всі необхідні слідчі дії будуть проведені, і ми отримаємо з роками всю необхідну інформацію і вірю, що ми вшануємо пам'ять кожного загиблого, військового чи цивільного. Питання в тому, що зараз, напевно, це неможливо, і, можливо, якісь речі не відбудуться ніколи, але вірити я в це не перестану. Єдине, що мене дратує, і я дуже хочу, щоб люди отримали покарання за те, коли вони користуються горем, наживаються або отримують якісь інші корисні е, е, надбання від тих процесів, які викликають, розбивають серця, розбивають життя. Оце злочин. Я хочу, щоб всі злочини були покарані. І ті, які е, робить наш ворог, і ті, які відбуваються, е, скоюються всередині нашої країни. Хочу, щоб всі, вірю в те і сподіваюся на те, що всі злочинці будуть покарані. Тим чи іншим чином.
Як жити, коли не відбулася справедливість?
Роблячи те, що необхідно робити, незважаючи на те, що справедливість не відбулася. Справедливість взагалі таке поняття складне, але точно завжди є що робити. Робити те, в що віриш. Продовжувати робити необхідне. Робити те, що вважаєш за свій обов'язок. Продовжувати рухатись.
Чому звичайне триматися може так боляче поранити? І як знайти вірні слова, які справді підтримують людину? Чи варто й про це запитати?
Ну, іноді слова не потрібні. Іноді важливіше е, робити щось разом. Краще прийти помити людині посуд чи відремонтувати щось в будинку, ніж щось шукати якісь слова, а не не знаходячи ці слова, дистанціюватися від них.
Угу.
Чому тримайтесь е, іноді ранить? Це коли ти відчуваєш, що тобі це тримайтеся кидають як
Відчепись.
саме так.
Не перейняти.
Як це називається? Чергова ввічливість.
Угу.
Тоді це викликає не злість, а ворожість. Бо це порожньо. Ну, порожня балаканина нікому не потрібна. Особливо, коли все настільки чутливо, настільки по душі, по серцю, без захисту. Це не small talk.
Це впрягатися і йти разом.
Можна навіть не впрягатися, просто стати разом. Іноді просто стати разом з людиною, яка переживає горе, це неймовірно складно і дуже потужно.
Що робити мамам, чиї діти питають, де їхній батько? Як пояснити, що він помер чи зник безвісти?
Розказати ту історію, яка з часом стане легендою цієї родини. Про те, що батько пішов робити те, що він вважав цінним і важливим, і що він помер, загинув на цій війні, і що пам'ять його завжди з нами, і цінність його подвигу ніколи, нікуди не зникне. І це не означає, що це когось до чогось примушує. Це історія родини. Зробити цю історію, історію е, загибелі, історію втрати, зробити цінною частиною історії родини. Спочатку ми розказуємо казки. Казки не про фантазію. Казка – це сказ, це історія. Розповісти історію, скласти історію. Історію потрібно складати. Це важко іноді, але потім стає легше.
А коли треба буде вже змінювати хід цієї історії, коли дитина трішки підросте і ми вже...
А на що її змінювати? Історія має бути максимально щирою і максимально чесною. Питання в тому, що дитина, зростаючи, бере більше від цієї історії, вимагає більше, більш розгалужену історію. Вона, дитина завжди бере рівно стільки, скільки може опанувати. Історія буде розвиватися, проростати. Ми саджаємо зернятко, виростає дерево. Потім ми так створюємо сад.
Чи варто дитині пояснювати, що таке полон, і там, наприклад, пояснити, що твій мама чи тато знаходиться саме там, і ми їх чекаємо?
Все ж таки, знов-таки, по віку дитини. Бо татко десь, і ми його чекаємо, коли він повернеться, це для трирічної дитини.
Угу.
А п'ятнадцятирічний підліток буде вимагати більшого. І він вам про полон розкаже більше, ніж знаєте ви часто.
А як в процесі взагалі всіх цих тем сім'ям, які переживаються, особливості на собі, тобто про втрату, про чекати людину з полону, як їм потім відновитися і проживати нормальне життя? Тобто побачити цей хеппі-енд. Ну, це довга дорога, а як нею йти?
Я не дуже впевнена, що в житті є хеппі-енди. Є щасливі моменти.
Угу.
Сподіватися, вірити, чекати на щасливі моменти. І йти до них. І до моменту, коли повернеться кохана людина чи рідна людина, можуть і мають бути інші щасливі моменти в цій родині. Навіть дуже такі маленькі, як свічечки в церкві.
Як же зрозуміти в кінці, коли вже спробував сам побороти всі етапи, неважливо від ситуації, і ти розумієш, що все, о, це точка, коли треба звертатися до людини, психолога, психотерапевта, яка має допомогти.
Тут теж немає точки. Дорога складається з багатьох точок. Тобто це і відчуття того, що варто спробувати. Це і побачив, прочитав, побачив обличчя чи почув голос, о, мені б хотілося з цією людиною поспілкуватися. Це і про запитати поради у тих, кому довіряєш, вони когось порадять і спробувати. Тобто пробувати, пробувати. І тут багато точок. Ти ніколи не знаєш, коли ти знайдеш своє чи свого. Да. Тобто зустріч має відбутися, і тут нічого магічного. Для того, щоб зустріч відбулася, її потрібно комусь організувати. Ні, можна, звісно, не стикнутися з людиною на, там, в супермаркеті. Так теж буває. О, я тебе шукала, згадала. Супер. Зізвонимось, обмінялися номерами телефона, зізвонилися, почався якийсь процес. Але навіть це потребує, для того, щоб люди стикнулися в, з тележками в супермаркеті, вони мали обидва туди прийти.
Да, правда.
Нічого само не відбувається.
Друзі, дякую, що подивилися цей випуск. Він був складним і, сподіваюся, дуже важливим для вас. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, залишайте в коментарях. Також в описі під відео ви знайдете цінну інформацію, куди можна звернутися за допомогою, якщо ви її потребуєте і хочете її знайти.